Усім привіт! З вами Івайк, і сьогодні я буду робити огляд на свої подарунки, які мені подарували на день народження. Я зроблю огляд абсолютно більше половини подарунків, які мені подарували. На жаль, всі я не зміг, тому я вам покажу найкращі подарунки. І всі подарунки. І зараз я вам всі подарунки покажу. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми починаємо! Коротше, перший подарунок повербанк. Так, це мені подарунок побо- подарувала бабця. Так, це дуже класний подарунок. Тепер я зможу мати собі повербанк. Та й заряджати я собі можу і в автобусі, будь-де, коротше, навіть на пляжі собі можу завдяки. Завдяки тому я собі заряджаю повербанк. Звичайно, що я собі можу зарядити повербанк. І взагалі-то наразі я його вже в коробку класти не буду, але, звичайно, це дуже класний повербанк. Я собі можу телефон зарядити, я собі можу все зарядити. Наступним подарунком взагалі-то в нас буде чашка від бабці. Да, тут весела чашка. Можна закрити, відкрити. Ну, такою кришечкою. Тут навіть місце для ложки є. Хочете, от тут є місце для ложки, бачите? Коротше, і ложечка дуже гарна. Да. Тут можна взагалі-то, ну, відео можна теж знімати, пити чай, звичайно. Да, то для мене буде дуже сильно потрібно. Цукерочки, до речі, у мене дуже гарно тут прикрасено. Тут мені бабця все прикрасила. У мене дванадцять років. Давайте я вам покажу навіть кімнату. Коротше, дивіться, як то все виглядає. Тут поки все виглядає, дивіться, як гарно все. Святослав дванадцять років. Вітаю з дванадцяти років. Вітаю! Просто все гарно. З днем народження, з днем народження, вітаю! Все такі гарні написи, дуже гарно насправді. Трошки прикрасила з кульками. Добре, давайте далі подивимося, що мені ще там надарували. Наразі це відео не по сценарію, і сценарію в мене не було. Давайте далі. Це взагалі-то Барні, полуничне. Так, це поклади до солодкий, баб. Давай. Так, і це французьке легендарне печиво. Це теж на солодке.
Ще одне печиво. І в нас ще є взагалі-то. Чекайте, мені дещо подарували. Коротше, я, до речі, сьогодні зараз в новому костюмчику. Мені наразі подарували отакі класні рукавички. Наразі дуже круті, насправді. Завдяки ними я можу багато. Я, я взагалі-то вони для велосипеда, тому. Ну, і також мені подарували футбольний м'яч, який ще прийдеться накачувати. Накачаєш?
Так.
Ну, ладно, ладно, давайте потім з цим м'ячем розберемося. Зараз йдемо дивитися наступні подарунки. Тепер далі. Тут є навіть цукерочки, сочок. Добре, я собі думаю, краще сочок налию. Налий мені, будь ласка, ну, крошечку сочок, окей? А я йду робити далі собі пакуночок. Подаруночок, коротше, мені треба налити сочок, а я взагалі-то далі хочу ще один гарний подаруночок від мами. Так, тут є конвертик. Тут конвертик, дуже добре, не знаю. Але дві тисячі гривень мені подарували. Це наразі мої гроші. І деякі гроші навіть буду інвестувати. А тепер буду інвестувати гроші. О, дякую. Зараз.
Хто тобі гроші подарував?
Мені подарували гроші, але я не знаю хто. Але добре. Коротше, далі. У нас далі буде дуже класна колекція. Ну, оця колекція, коротше, вже конверт подивились, гроші там є. Тепер щодо цього мікрофончика. Мені подарували мікрофончик. Коротше, з ним буду розбиратися, але з ним буде краще чути. Тому це наразі я буду розбиратися з ним. Тому і далі легендарно. Давайте я вам покажу за три, за три, два, один, нуль! Лабубу! Та сама лабубу. Давайте її все ж таки розпакуємо, бо тому що тут дуже класна лабубу. Найкраще. Давайте відкриємо. Що там, давай? Та-та-та-на-на-на. І давай все ж таки. Ой, щось не можу. То перша лабуба моя. Найперша. Моя перша лабуба і вже така з Кока-Колою виглядає. Так, ти тримай коробочку, потім викинеш. Може викинути. Ножиці треба. Ні, можна і без ножиців. І в нас та сама лабубу! Да, дуже класна лабубу. Коротше, лабубу дуже класна. Ножки такі гарні є. Да, це перша лабубу, яка в мене є. Да, в мене листається навіть дуже гарно. Ой, перша лабуба! Ха-ха-ха! А в мене тепер теж лабуба є. Ха-ха-ха. У мене теж лабуба тепер є. А те що ви думаєте? Нема лабуби? Є лабуба! Перша лабуба моєї історії. Ха-ха-ха.
Лабуба тепер буде для мене як дуже класна. Мені мама подарувала таку класну лабубу, я в неї попросив лабубу. Лабу, лабу, лабубу, лабу, лабу. Буде як для статуї. Ти в шоці за такий подарунок, баб?
Дуже гарно.
Да. Так завжди. Добре. Давайте ще до подаруночків. У мене ще багато подаруночків, трошки ще є. Наступний подаруночок взагалі-то буде наразі дуже класно. Це мені вже троюрідна сестра подарувала, яку я запросив цього на день народження третього серпня, і Орео. Полуничне Орео, це, це до колекції. І нарешті нова колекція Brawl Stars! Наразі в мене ще додавалася колекція, тому давайте я вам покажу, що яка в мене вже колекція. У мене вже одна така була, але з іншими персонажами. Тому давайте я вам покажу цю колекцію.
Я гарно відкрию.
Давай. Добре, ти відкриєш, а я йду далі. Так, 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 давай, давай.
Витягнеш.
І знімаємо.
На другу сторону подивись.
Все, все, дякую. І наразі отримуємо нашу колекцію. У нас є тепер Шелі. Звичайно, що тут треба все повитягати. Тож Пенні. Коротше. Так, коротше, тут вже більше персонажів появилося.
Ну, воно може бути всередині.
Не що.
Треба витягнути.
Не буде. Так, зараз я всіх витягну і зараз побачите. І останнього. Все, витяг. На. Давайте я вам покажу, яка в мене там є колекція. Шелі. Пенні в мене є, Кольт навіть в мене вже є. На, коротше, ладно, то туди. Френк в мене вже є. Також моя улюблена бравлерка Мег. Є, звичайно, така Джесі, яка. Ну, звичайно, в мене така Джесі є вже, то друга вже така. І Амбер. Да, Амбер в мене є, то. Та ні. Туди я складаю. Коротше. І є такий Спайк. Дуже класний насправді. До мене навіть є фігурка. Так, коротше, а це Пайпер дуже класна, насправді. Бо також. І взагалі-то ще дві, і ще золоті є фігурки. А саме Ворон і Леон. Це золоті фігурки наразі. І наразі вони золоті. Коротше, тепер далі. Що тут моїх подаруночків? Наразі отака ще пакунок останній. Вже останній пакет. Тож, давайте подивимося, що там. І бачу, тут якісь дракончики є. Ні, тут динозавр. Тут, тут якийсь скелет динозавр. Солодке туди. Вже привикла. Добре, далі. Скажіть мені, будь ласка, це що таке? Ладно. Ви якийсь бачу пістолет. То мені однокласник мій подарував, але ладно, зараз витягнемо. Розпакуй, будь ласка. Так, далі. Маршмеллоу.
Це що таке? Це що таке? Ну, то якась цукерка, треба спробувати обов'язково. Так, пестик. Ще один пістолет. Ще один пістолет відкрий. І то якийсь. То я не знаю від кого. О, від Іллі. День народження сестра. Тисячу гривень. То мені з гривні поставили три тисячі. Тобто давайте подивимося, з які, скільки ми поставимо на інвестиції. Я думаю, десь, коротше, що собі десь тисячу гривень я собі лишу. Тисячу. п'ятсот і тисячу. Не буду я всі гроші інвестувати, тому тисячу я собі лишаю. А ці гроші я інвестую. Добре. Коротше, зараз давайте подивимося, що то за пістолет. Так. Що я зробив там? Баба, помагай! А, натиснув на свою кнопку і все добре. Вона все одно працює. І пів! Пів! Пів!
Радік, а чого ти ніц не розказуєш?
Блять. Коротше, далі в мене такий пістолет. А, так, і не поняв, що робить. Та? Треба було просто на ту кнопку нажати. Боже. Треба просто стріляти. Пів, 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 пів. Я буду стріляти так. Тут пістолет працює наразі. Пістолет працює дуже класно. Ну да, дуже класний насправді. Я такий пістолет дуже хотів би. Але нормальний пістолет такий. Да, Артуре, дякую. І ще останній пістолет мені треба зробити огляд. Ну, зараз трохи підготую до нього. Коротше, а зараз буде пістолет. Я вже майже підготувався, тому ж давайте спочатку цей проект. Не поняв, де. Так, і вистрілив. Але вона вже, да, ну, кулька трошки поранилась. Якщо що, то тут треба взагалі-то може, не знаю навіть що. Що треба зробити, щоб нічого не висиплялося. Бо вже, бо вже можна загубити, а воно що й раниться, бачу. Тому треба щось подумати, щоб воно добре стріляло. Коротше, ладно, без цих кульок розіберемо, розі... розберемось. Можна і отак просто стріляти. Отак просто взяти. У мене ще там кулька є. Ну, Дивіться, ціла кулька. І ще ціла кулька є. Тому підготовуємо. І ще один. Нормально. Добре. З подарунками закінчимо, тому з вами був Вайк і пістолет. З вами був Вайк і з вами пістолет був. О, вже закінчились. З вами був Вайк і пістолет.